Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблі ворошилка Сонечко. Працюємо ми через різні види оплати, це як через готівку, так з оплатою на ФОП і з оплатою з НДС. Також, хто дивиться нас з Молдови, Литви або Латвії, відправляємо до ваших країн через перевізників. Номера телефонів перевізників будуть в описі до цього відео. Сьогодні у нас приїхала велика партія ось таких полочок на панелі приладів МТЗ. Різних панелей від старого зразку на велику кабіну металевих щиток, там де повністю йде, потім йде пластикова квадратна і пластикова овальна вже самого нового зразка є в наявності на всі види панелей. Також на малу кабіну там один варіант йде і також є варіант на ЮМЗ. На ЮМЗ приїхала велика кабіна, також на ЮМЗ є мала кабіна. Ось такі варіанти, приїхала їх велика кількість, приблизно десь 160 штук, можливо, навіть трошки більше. Хто бажає собі замовити, можете зателефонувати нам за номером в описі до цього відео 066 675 99 96. Дзвоніть, замовляйте, також там є посилання на наш інстаграм, на наш сайт, там також багато чого цікавого. Полочки у нас в розібраному стані, вартість їх 900 гривень, любий варіант, будь-яка панель, 900 гривень вартість, придбали і встановили. Також із корисних таких речей є у нас додаткове сидіння на трактори МТЗ, яке встановлюється зліва біля водія. Ось, як можете бачити, вони у нас тут знаходяться зверху. Це у нас іде варіант просто короб, без ніяких накладок додаткових, воно, як правило, підходить на малу кабіну. Там нічого не заважає, просто встановили та і все. На велику кабіну є два таких варіанти, яких можна поставити. Це ось таке з накладкою на крило без спинки і зі спинкою та з накладкою на крило. Вони в розібраному стані, але трошки пізніше, більш детально знімемо вам відеоогляд на ці сидіння. Також в наявності у нас є ось такі класні сидіння водійські. Це у нас виробник Нідерланди, компанія Eblo. Тут у нас іде тканина дуже класної якості. Також є варіанти на шкірозаміннику. Це у нас іде виробництво Турція з подлокотничками, універсальне сидіння на будь-який Можна поставити техніку та інші варіанти. Також китайські є аналоги оригінальних. І також вже більш дешеві варіанти, якщо вам трактор під відновлення, там не бажаєте встановити дуже якусь круту сідушку або на якусь ще техніку потрібно, можна придбати ось такі варіанти. І також є в наявності оригінальне поворотне з регулюємою спинкою і подлокотником, і просто оригінальне нового зразка, тобто йде висока спинка. На все добре, до побачення. Хто бажає замовити, будемо раді вам допомогти. Пока-пока.